Добрий день. Сьогодні відеоогляд будинку село Ходосівка. 175 метрів будинок з терасою, є навіс на два авто, в будинку дороблюється ремонт. Зараз покажу вам планування, вже в санузлах є плитка. Плитка є на першому поверсі також. Якраз вчора докрасили стіни, вже є трошки вид. Покажу вам потім, наступне будуть доробляти, вже стелю буду займатися, ну і далі вже підлогою. Буквально ще місяця, мабуть, півтора і буде більш готовий варіант з ремонтом. Ціна буде в описі з повним готовим ремонтом. Окрім навісу на два авто, є також паркомісце, де я зараз знаходжусь. Вікна Саламандр німецькі. Також, давайте спочатку ділянку обійду. Також ось сам будинок побудований з цегли керамічної, утеплювач 15 см. Такий має вид, хай-тек стиль, плоский дах, ПВХ мембраною зроблений. Є водовідведення, низом іде, також газ заведений, підвіконня, натуральне каміння. Сам будинок, фасад зроблений з плитка, фасад, потім штукатурка, дерево. І ось така ділянка. Ділянка, до речі, 5 соток. Ну, має гарний вид і гарний задній двір, як для 5 соток. То <clears throat> супер. Зліва свердловина, там потім хантер автополив зроблений також. І такий сам будинок гарної форми. Цікаво. В коментарях напишіть, як вам дизайн такого будинку. Вікна в підлогу. Тераса. Досить велика, зараз підійду ближче, покажу вам. Бачите, також такі металеві вставки симпатичні, тротуарна плитка на ділянці, також автополив. Також йде рулонний газон, така діляночка з такою терасою, бачите. Зверху гарна панорама відкривається. Це вихід з тераси, йде кухня, розсувні двері. Якраз вихід на цю чудову терасу. Підемо далі. Якраз тут навіс на два авто, вивід іде крана. Також тут під електромобіль зарядка, є вивід також. Давайте почнемо з середини. Як я сказав, тільки зробили, покрасили стіни, внизу вже є плитка, вона такого біжевого кольору симпатичного.
Десь тут місце під шафу, це передпокій. Буде шафа обов'язково і ліворуч санвузол з душовою. Отак я вам показав, бо по-інакшому поки не можна. Міжкімнатні двері, звісно, будуть, кухня буде. Це кімната на першому поверсі. Всього будинку 4 окремі кімнати. Вікна, нагадаю, Саламандр німецькі, і будинок побудований з керамічної цегли. Тут далі йде сама котельня. В котельні буде і газовий, і електрокотел. Також тепла водяна підлога йде і на першому, і на другому поверсі. Зліва ще фільтрація, і тут місце під пральню і сушилку. Тут буде якраз два котла стояти з бойлером. Далі йде. Сходинки будуть дерев'яні, деревом обкладення. Перила, скоріш за все, будуть стекляні. Тут якраз вітальня, де я зараз знаходжусь. Зліва, де вікно, це їдальня, стіл і сама кухня. Кухня буде з острівцем і розсувна система вихід на терасу. Ну, такий цікавий перший поверх. Зараз підіймемося на другий поверх. Буду сходинки з підсвіткою на кожну йти. Така ще раз кухня, вітальня вам. Як я сказав, зараз будуть приступати до стелі. І потім вже підлога, і далі вже сантехніка. Будуть вмонтовувати кухню і так далі. Тобто десь, в моєму розумінні, місяця півтора, мабуть, десь так. Може, за місяць вже буде картинка. Так, на другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна. Це перша кімната. Зараз просто можна під вас щось підібрати, доробити, можливо, щось покращити. Те, що вам хочеться під себе раптом щось зробити. Тут зараз є варіант, тому і записую вам цей відеогляд. Сподіваюсь, вам він подобається. Ставте лайк, підписуйтесь. Це санвузол загальний. Зліва йде велике місце під велику ванну. Якраз ванна з таким віконечком. Тут йде туалет з гігієнічним душем і рукомийник з зеркалом. Що буде шафа вбудована. І ще це вже друга спальня на другому поверсі. Третя була внизу на першому. Всього, нагадаю, 4 окремі кімнати. І праворуч іде мастер-спальня з таким красивим панорамним виглядом.
Два віконця є в мастер спальні. Бокове і велике справа. Значить, в мастер спальні є своя гардеробна. Гардеробна буде вмонтована. І ще свій санвузол. Санвузол буде йти тут з душовою, тут трап під нахилом, що бачите. Якраз душова буде з такою полицею. Тут буде шафа вбудована на цьому місці. Тут якраз туалет і праворуч також рукомийник з дзеркалом. І цікавий будинок є в наявності. Запрошую вас. В описі телефон контактний, є всі меседжери і також точна ціна з готовим ремонтом. Всім гарного дня, до побачення.